Друзі, всім привіт! Прийшов до вас з оглядом нарешті переможного матчу Монте на LAN. Давно цього не було. Давно вони насправді не грали на LAN, вони зіграли, вони зіграли GetRio дві тисячі двадцять чотири, де не виграли жодного матчу. А перед тим останнім LAN-турніром був ер ем ер, де вони виграли один матч. І це було проти Nexus ще з Бро та Самдаянгом у складі. Ну тоді без Самдаянга, тоді був ще Гізмі в перший день, але довго не було у них перемог. І нарешті є перемога над принциповим суперником. Вони обіграли Forze, російський колектив, який спонсорується російським урядом, точніше компанією, дотичною до російського уряду. Тому це принципова і дуже важлива перемога. Перед тим, як перейти до огляду цього матчу та прогнозу на матч проти Liquid, я попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вам за це вдячний, також окремо вдячність спонсорам на Ютубі, які бачать це відео раніше від решти глядачів. Тож, якщо ви теж хочете долучитися до спонсорів, які мають ранній доступ до відео та ексклюзивний контент, зокрема щотижневі випуски з відповідями на їхні запитання, то посилання є в описі до цього відео. Також хочу вам похвалитися, що ми зібрали двадцять тисяч сто двадцять гривень за допомогою благодійної лотереї. На жаль, два учасника, які кидали гроші з інших банків, поки що не відписали. Сподіваюся, ви знайдетеся, з вами зв'яжеться підтримка Монобанку. Особливо людина, яка задонатила найбільше, дві тисячі гривень, і яка виграла А К сорок сім, який був головним лотом цього розіграшу. Якщо ви дивитесь це відео, відпишіться, знайдіться, бажано в Telegram, там є мій контакт в описі до каналу. Тож, переходимо до Монте. Вони зіграли дві дуже близькі мапи. Зокрема, це була Нюк тринадцять одинадцять, вибір суперника, де вони показали непоганий захист, але він був все ж далеким від ідеалу. Насправді, якби у Форзе був кращий стан, кращий, більш збитий склад, вони грають з двома стендинами, то ця мапа не мала би виграватися командою Монте, однак все склалося доволі добре. Вони набрали вісім в захисті та п'ять в атаці. Атака там дуже одноманітна, дуже примітивна, дуже проста. Взагалі немає Воротокея в атаці, він як авік не відстрілює. Єдине, що він може зробити своїм АВП, це стати на пленті, якщо він ще дожив до того пленту, і вже там на ретейках відстрілювати суперників. Просто так він не знаходить ентрикілів, він взагалі не дає жодного впливу. Він мало, на щастя, він не так багато грав з тою АВП, але це видно, що мапа для нього незручна та незнайома в якійсь мірі. Нюк буде проблемою Монте ще довго, але, на щастя, є Ріу, який чудово відіграв як і в захисті, так і в атаці. В атаці він закінчив десять на вісім і зробив купу ентрікілів. Просто молодець, литовський геній. один тридцять три рейтинг загалом за мапу та чудова гра від нього. Також, на щастя, Воротикей непогано відстріляв в захисті. Тут він може повихвалятися, в нього все окей. Був в результаті рейтинг один вісімдесят сім. На Міраж атака відразу показала, що вона набагато краща. шість в атаці, потім шість в захисті. Мали вони закривати без проблем насправді, але Стався Смує, який спершу знищив економіку Монте в одному раунді, потім виграв два поспіль клатчі один проти двох, і цим взагалі добив Монте, які мусили тепер іти на еко, і через що ми побачили додаткові. Проте у Форзи тут шансів насправді не було, Монте показують хорошу гру, знову ж таки дуже добре відігрує Ріу. Так, це не Демкю, Демкю почав агресивніше, впевненіше грати, так як він робив це рік тому, мені приємно за ним спостерігати в цьому плані. Також непогано відстрілює Гізмі, він в конекторі відчув більше впевненості чи що. Однак мало впливу від Воротокея, особливо в захисті. Так, Форзе доволі мало грали через мідл, вони вдало його займали, якщо вони там грали, і круто відзонювали Воротокея смоками в вікні, але все ж ну, можна було щось більше придумувати, якось хотілося б більше імпакту від нього побачити. Проте головне це виграш і прохід до наступної стадії верхньої сітки. Крім Монте, вчора зіграли свої матчі Маус без шансів проти австралійців, Енс без шансів проти Gamer Legion. Ця команда мертва, і я не бачу взагалі якихось в неї шансів на розвиток. Я сподіваюся, що скоро будуть заміни. Вони зараз трошечки змінили структуру, і єдина зміна сталася в тому, що Диха почав краще грати на зірковіших ролях. Ого! Але все рівно це нуль два проти Gamer Legion. Complexity з проблемами, але все ж переграли Пера. Халзер досі мертвий чувак, в нього немає шансів лишитися в цій команді, мені здається, бо ну нічого він надзвичайно не показував, я цей матч не дуже уважно дивився, але все ж видно, що це не те. Добре, що Флопі вімкнувся і показав хорошу гру. Такого ми вже не бачили за ем Сідней, напевно. Героїк теж з проблемами обіграли ніндзя в піжамах, в яких купа замін. Однак все ж закрили на Вертіго. Вертіго доволі слабка мапа у Героїк, то тут не несподівано з'явилися проблеми, однак на Нюк все окей, сім в атаці, шість в захисті, і Героїк виграють тринадцять вісім. Чудова гра від Тесеса знову, Героїк молодці, і з такого слабкого ослабленого суперника обіграли з рахунком два нуль, тож це нормально. Ну і Liquid впорались з Фурія, і це доволі розчаровуюче. Від Liquid я очікував набагато більшого. Я не розумію піку Інферно проти Фурія. Так, там низький winrate у Фурія, але, ну блін, ну не Інферно, ну треба було за якийсь Ancient чіплятися. У Фурія там набагато краще, ніби за вінрейтом справи. Але у Liquid це дуже хороша мапа, там Ancient. Тож, ну таке собі. І Інферно вони програють, і це нормально. Інферно це така мапа, яку бажано взагалі не пікати, якщо, не знаю, ти не Primary Face. Тож, <clears throat> Розчарований. До речі, на цій мапі не було Єкіндер. Був би там Єкіндер, можливо би склалося краще. На Міраж він з'явився, і вони закрили тринадцять сім. Без шансів, насправді. Ну, п'ять в атаці взяли Фурія. Типу, здавалося, що близька гра, але бразильський захист показав купу дірок, і Liquid спокійно дотиснули. Ну і на Нюк знову бразильський захист нічого крутого не показав, і Liquid взяли шість в атаці, сім в захисті і чудовий перформанс від них. І знову ж таки тут добряче настріляв Єкіндер двадцять один на шістнадцять та рейтинг один тридцять шість. До Єкіндера є питання, але коли він грає, то грає вся команда, і це дуже важливий нюанс. Завтра у нас грають дві українські команди, про них ми поговоримо трошечки більше. Про решту нема що, в принципі, говорити. бі ай джі мають обіграти Бос, Енс, попри всі свої проблеми, мають впоратися з Bad News Kangaroos. Фурія, попри всі свої проблеми, мають впоратися з Forze, ну і Маус мають вигравати Gamer Legion. Gamer Legion молодий, та все ж доволі перспективний склад, мені поки подобається, краще, ніж я думав. Я в Telegram-каналі поставив на перемогу Енс. В останній момент я передумав, я на стрімі думав, що переможуть все-таки Gamer Legion, але чомусь я передумав і поставив на поляків. І Маус мають впоратися з ними, Джиммі Сало в чудовій формі, тож не бачу причин для них не вигравати. О чотирнадцятій тридцять у нас буде матч FlyQuest проти Na'Vi. Проти австралійців буде грати переможець major недавній. Що можна очікувати від Na'Vi, поки невідомо. Вони давно не грали, вони не грали, ну, фактично з фіналу major. Це вже пройшов фактично місяць, і це багато, несподівано багато для мене. Тому невідомо, в якій формі зараз народжені перемагати. У FlyQuest все нормально, вони з організацією, вони вже з організацією вийшли на eSports World Cup, вони добре себе показали на I E M Chengdu, і я думаю, що вони готові розривати та пробувати щось проти Na'Vi. Що можуть грати Na'Vi? Я думаю, що вони будуть обирати Нюк, це не найкраща мапа австралійців, і там Na'Vi мають здобувати перемогу. У відповідь FlyQuest можуть розглянути пік Ancient, це жахлива була мапа Na'Vi в якийсь момент, однак вони все ж набрали там хорошу серію, хорошу гру показали. Також є варіант з Mirage, де у FlyQuest дев'ять поспіль перемог, але все ж це Na'Vi, і, і тому не, не впевнений, що австралійці настільки ризикнуть. Також є варіант з Inferno, це основний пік FlyQuest, тож є варіант, але все ж теж Inferno проти Na'Vi небезпечно. Я ставлю все-таки на Ancient, і це буде Nuke, Ancient і на Decider якась мапа Mirage або Anubis. Ну, перемога Na'Vi, звісно, тут взагалі до третьої мапи не має доходити. Ну і цікавіший матч, напевно, Монте проти Liquid.
Хайп, це матч за вихід у плей-офф, і цим Монте можуть собі дуже добре покращити ситуацію загалом. Що можна сказати? В хорошій формі Демкю, в непоганій формі Ріу та непоганій формі Вору два Кей. В нього загалом не найстабільніша гра, як завжди, але все ж в захисті він може видавати чудові хайлайти, і це, напевно, його основний плюс, адже він дає команді величезну перевагу. Проти слабенького індивідуально Кедіана це дуже хороший варіант. Він навіть проти Фурія він взагалі не настрілював і на переможних мапах показував не найкращий результат. Тож для Монте тут є реальні шанси зачепитися у цій боротьбі снайперів, знаходити для себе перевагу. Однак там є далі чотири надзвичайно скілових індивідуального гравця, і це велика проблема для Монте. З іншого боку, цих чотири скілових гравця, вони не мають якоїсь нормальної досі структури. І це величезний плюс для Монте. Я думаю, на Міраж, де вони вже зіграли за останні три місяці сімнадцять разів і мають сімдесят шість відсотків перемог, є шанси чіплятися. Є реальні шанси вигравати цю мапу і а, закривати Liquid. Тому я думаю, що Монте пікають Міраж. У відповідь Liquid не можуть розглядати нічого, крім Ancient. Це єдиний для них хороший, справді, варіант. Адже на цій мапі у них вісімдесят відсотків перемог. Є в тому числі перемоги над Heroic та джі ту на I E M Chengdu, та загалом там зараз серія з шести поспіль перемог. У Монте тут всього-навсього три перемоги в десяти матчах, і це перемоги над Apeks, Parivision та Aurora. І купа поразок від купи суперників, але зазвичай у близьких матчах розгромні перемоги були тільки від Gamer Legion ще в Катовіце та від Rebels на E S L Challenger League. Тому тут мені здається, що буде один один, і в нас лишається Decider. На Decider мені здається, що може бути Anubis, і це нормальний варіант для обох команд. Може бути також Nuke, але тут я боюся за Монте. По вінрейтах там однаково, але Монте зіграли дванадцять мап, і всього-навсього сорок два відсотки вінрейту – це мало, мало. У Liquid є дві перемоги в п'яти матчах, і це перемоги одна над Фурією, а інша над командою Might. Тож я не впевнений в їхній силі на цій мапі, однак на Ченґду вони до додаткових дійшли проти FaZe. Це все ж таки досягнення. Плюс це хороша мапа для Кедіан, там він відчуває, як колити. Мені здається, що він знає, що там треба робити та що там розказувати. Якщо буде мапа Anubis, то Монте закриють суперника, але на Нюк немає шансів, тож п'ятдесят на п'ятдесят, дивлячись, що буде на Decider. Тож бажаємо удачі команді, це їхній реальний шанс вийти нарешті у плей-офф тир один турніру, такого не було, ну, давно. Напевно, якраз таки з E S L Pro Ліги, де вони посіли третє-четверте місце, поступившись Наві у півфіналі. На цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал та, звісно, любіть Counter-Strike.